Окупувавши громади Сходу України, рашисти відразу ж облаштовували там катівні. Туди звозили місцевих активістів, намагаючись їх схилити до співпраці. У комунальників ворог відбирав техніку, підлаштовуючи її під свої військові потреби, а знаряддя сільського господарства, які вони забирали у фермерів, вони просто вивозили, викрадали, вивозили на територію Росії. Такі нехитрі схеми використовувалися практично всюди, де ступала нога окупанта на сході, на півночі, на півдні України. Такі свідчення від наших співрозмовників, гостей проекту «Голос громади» Харківського прес-клубу. Сьогодні ми на цю тему також будемо говорити, і я вам хочу представити начальницю Дворічанської селищної військової адміністрації Харківської області Галиною, Галину Турбабу. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
Отже, давайте підіб'ємо, ми зараз трошки з вами пізніше вийшли у цей ефір, але як нам повідомили, що зараз неспокійно у вашій громаді, що відбувається сьогодні, що відбувається останні дні. Я знаю, що два дні тому кілька ваших, двоє ваших мешканців загинуло через сильний обстріл російський селища Дворічна. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
З моменту звільнення частини Дворічанської громади, а звільнено лише половина населених пунктів, половина ще знаходиться під окупацією. Ми не розуміємо, який стан справ там, яка там гуманітарна, соціальна ситуація. На нашій території не замовкають обстріли. Ми знаходимося в зоні активних бойових дій, особливо останнього часу. Дворічна майже вся знищена. Житлові будинки, багатоквартирні житлові будинки, яких у нас тридцять п'ять, майже всі пошко-, не, не майже всі пошкоджені, тільки в різному стані. Приватні будинки пошкоджені. Адмінбудівель майже не залишилося в Дворічній. І під такими обстрілами ми перебуваємо е, щодня. І сьогодні ми вийшли в ефір пізніше, тому що тут обстріли, налагодити зв'язок було неможливо. На території наших населених пунктів відсутнє електропостачання, газопостачання, зв'язок будь-який, але проживають люди, мешканці залишаються на території. В Дворічній їх дуже мало, а по навколишніх селах, де трошечки тихіше, там багато людей, і ми налаштовані на те, щоб їм допомагати.
А обстріли продовжуються, і страждає і соціальна наша інфраструктура, і страждають місцеві жителі. Крім того, що зруйновані будівлі, приміщення, насадження. Ми знаходимося в зоні Національного природного парку Дворічанський. У нас красива, чудова природа, але й вона страждає. На жаль, ми втрачаємо людей і цивільних жителів, наших працівників, працівників комунального підприємства, яке працює на території громади, намагається забезпечувати людей гуманітарною допомогою, водою, хлібом. Жаль, ми сподіваємось на те, що зруйноване все ми відбудуємо, а от людей ми не повернемо.
Скажіть, будь ласка, а яка кількість людей залишилася? Половина, третина? Скільки людей зараз мешкає в Дворічній?
Ми вважаємо третина. Це цифра, знову ж таки, не стала, тому що люди, які залишаються тут, коли прилітає поближче до їхніх домівель, то вони приходять на евакуацію, ми їх вивозимо. Ми рахуємо їх за кількістю гуманітарної допомоги, за кількістю звернень. Десь третина жителів залишилась на території звільнених населених пунктів Дворічанської громади. Але серед них є діти, серед них є інваліди, ну і переважна більшість – це люди похилого віку.
Гуманітарна допомога якось доходить до них і до мешканців тих сіл, які, ви сказали, перебувають в відносному спокійному е, становищі?
Гуманітарна допомога, яка надходить до Дворічанської селищної громади, ми її отримуємо через районну адміністрацію, через обласну адміністрацію, через Товариство Червоного Хреста, розподіляється на кожен населений пункт, і ми її доставляємо у кожне село. Кожен двір отримує гуманітарну допомогу. Але в нас є труднощі, тому що до нас не доїжджають, і ми забираємо цю гуманітарну допомогу або в Шевченково, або у Куп'янську. І в нас був один єдиний транспортний засіб – це автомобіль комунального підприємства. Два тижні комунальне підприємство прилетіло, оце новий термін, який ми зараз знаємо, прильот, вихід, прилетіло і е, попало у цей наш КАМАЗ, який зараз ми намагаємось відремонтувати, але це теж дуже складно. От єдиний транспортний засіб, яким ми розвозили цю гуманітарну допомогу по населених пунктах, зараз у нас, на жаль, стоїть. Ну, намагаємось, допомагають тут нам е, і приватні е, особи, люди надають транспорт.
Намагаємось вийти з ситуації. А волонтери теж завозять гуманітарну допомогу на територію населених пунктів, але тут, знаєте, можуть бути перекоси, тому що в одне село можуть заїжджати частіше, там відносно спокійніше, воно ближче, в інше село далі. А от та гуманітарна допомога, яка йде через селищну громаду, ми її надаємо в кожен двір. Ну, ви знаєте, зараз можна сказати, що два рази на місяць люди отримують продуктові набори, отримують гігієнічні набори. Дуже скрутна ситуація у нас з ліхтариками, свічками, сірниками, але й це замовляємо нашим волонтерам, вони його завозять і це доходить до людей. Є зруйновані будинки, люди живуть у підвальних приміщеннях, які ми теж обладнуємо, надаємо буржуйки, генератори в деякі підвали, де більше людей ми надали, які ми отримали теж через адміністрацію, через волонтерів. Є в нас постільна білизна, яку ми даємо таким людям, яких зруйноване житло. Якось намагаємось вижити, якщо вже люди залишаються тут, відмовляються їхати, то якось треба пристосовуватися.
Скажіть, будь ласка, а що відомо, можливо, хоча б за чутками, про ті села, які вашої громади, які перебувають за лінією фронту? Там живуть ще люди, чи вони виїхали, чи їх вивозять на території Росії? Що там відбувається? Хоча б, можливо, за чутками, я розумію, що абсолютно достовірної інформації не може бути ні в кого.
Одне село на, на тому боці звільнене, звідти люди майже всі виїхали. Це через зруйнований міст, і люди через кладку переходили, їх вивозили, виводили, вивозили волонтери. Поки там залишались люди, то ми туди передавали гуманітарну допомогу. Зараз люди майже всі евакуйовані, а село після звільнення майже все зруйноване. Після того, як його звільнили, почали його обстрілювати активно і е, говорять, говорять, що там сімдесят п'ять відсотків будинків вже зруйновано, пошкоджено. Це те село, яке звільнено. Далі не звільнена територія, далі за чутками, за якимись відомостями, десь люди виходять на зв'язок до когось, до знайомих, а потім передають сюди. З будинків, з кращих будинків людей виселяють, техніку всю забирають. У наших сільгоспвиробників, яких багато на тій території, та на тій території вона більша за площею, і там в основному наші сільгоспвиробники техніку сільськогосподарську, говорять, що забрали, і в людей забирали автотранспортні засоби, все це вивозилось. Є такі відомості, що людей примушували виїжджати, підганяли автобуси і примушували виїжджати з населених пунктів, вивозили. Їхня подальша доля нам невідома. Гуманітарна допомога не надається, медикаментів немає, люди потерпають, це одне і інше, ми не розуміємо, в якому вони стані будуть. Я роз... так думаю, вважаю, що їм потрібна буде психологічна допомога, тому що люди зараз у підвалах, люди без всякої допомоги.
Угу.
Ну, це те, що до нас, які відомості до нас доходять. І знову ж таки, з тих населених пунктів, з яких вивозили людей, де ми їх будемо розшукувати, де будемо допомагати рідним шукати, це теж буде проблема.
Велика буде проблема. Скажіть, будь ласка, які загалом в цілому,
Вибачте, не чую вас. Так.
яка ситуація в Дворічанському парку, як страждає природа?
Національний природний парк Дворічанський у нас займає дуже велику площу. Це і ліси, і крейдяні гори, і е, ті е, представники рослинного і тваринного світу, які занесені до Червоної книги. Е, звісно, це страждає все. Ви знаєте, е, і ми самі бачимо, і люди говорять, що дерева в нас як покошені. Е, просто е, коли йдуть обстріли, і попадає і в населені пункти, і попадає по полях, і попадає по лісах. Дерева як покошені, територія вся у рештках, уламках снарядів, ракет. Ми не розуміємо, що там. Є території, які заміновані, є люди, які постраждали від вибухів, від розтяжок, тому засмічена вся територія, засмічена земля, природа дуже постраждала.
Скажіть, будь ласка, які настрої серед людей? В пресі нещодавно в медіа я побачив інформацію про те, що одна з, одна з поліцейських, яка працювала на території вашої громади, вона під час окупації перейшла на бік окупантів, продалася за п'ятдесят тисяч гривень російських рублів на місяць. До речі, що з нею? Її затримали правоохоронці?
Її затримали правоохоронці, їй висловили підозру, далі поки що відомостей немає. Такі люди були на території громади після того, як, навіть до того моменту, як нас звільнили, ці люди вже виїхали з Дворічної. Вони були і серед працівників селищної ради, і переважна більшість поліції пішла на сторону окупантів і працювала, співпрацювала з ними. Але зараз їх на території немає, їх розшукують. Були такі люди. Тяжко, коли ти знаєш, що працював поруч із такими людьми, а потім виявляється, що вони перейшли на бік окупантів, на бік тих освободителів, які нас освободили, звільнили від нормального життя, від сімей, від роботи, від соціального захисту, від житла, від домівок, від усього. Розкидані сім'ї навіть серед тих людей, які тут у нас залишилися, діти в одному місці, батьки в іншому.
Да, що звільнили, то звільнили.
Скажіть, будь ласка, а загальні настрої в громаді, громада вірить у перемогу української армії?
Ті люди, які тут залишилися, ну, і які еваку-, евакуювалися з тих чи інших причин, вони сподіваються на те, що вони повернуться. Зараз звертаються люди з тим, що чи можна вже їхати, чи не можна їхати. Звісно, ті, хто залишились тут, ті, хто живуть, ми надіємося на те, що ми переможемо, що буде мир, буде спокій, буде перемога і що ми все відновимо. Люди відмовляються покидати свої домівки. Я тут жив, я тут це, це моє, тут є мої предки, тут є моя історія, тут все моє, і я хочу дожити до перемоги. Такі настрої у тих людей, які зараз тут у громаді.
А що ви говорите тим людям, які вам телефонують і пропонують повернутися, повернутися назад в громаду? Чи, чи, чи варто їм повертатися за таких обставин?
Ні, за таких обставин ми просимо всіх, щоб люди зараз не поверталися, якщо вже вони мають якесь там е, житло, якщо вони там уже як трошечки влаштувалися, ми просимо всіх перечекати, тому що ми от втрати кожного дня, і дуже боляче втрачати людей, і коли скажеш, що ти повертайся, хтось приїде і потім, не дай Бог, прилетить, і це, це дуже важко. В такій ситуації ми просимо людей і зараз говоримо тим людям, які тут на території, пропонуємо їм евакуацію, евакуюємо людей за потреби невідкладно і безкоштовно, звісно ж, і людей влаштовують, якщо їм ніде влаштуватись, то їх влаштовують в гуртожитки. Літніх людей, ось буквально на тому тижні в нас забрали дідуся, якого влаштували в хоспіс, то ми пропонуємо всім це.
Угу, угу. Але віра в перемогу є.
Віра в перемогу є, і є, ви знаєте, незважаючи ні на що, є якісь світлі моменти, те, що до нас доїжджає гуманітарна допомога, те, що до нас приїжджають волонтери, те, що ми завезли дрова для населення і зараз намагаємось їх роздати, але через обстріли це не, не зовсім е, вдається м, оперативно. Те, що у нас три населених пункти, е, які межують із сусіднім районом, уже зі світлом за допомогою обласної військової адміністрації нам відновлюють постачання електроенергії, це все дає нам надію на те, що все ж таки все буде добре, що ми повернемося до мирного життя.
Все буде добре. З вірою в перемогу ми сьогодні говорили із Галиною Турбабою, начальницею Дворічанської селищної військової адміністрації Харківської області. Говорили в той момент, коли ворог е, активно обстрілював е, територію громади. Але населення громади вірить в перемогу, вірить про те, що українська армія, Збройні сили України звільнять е, всю громаду.
Адже частина населених пунктів громади до цього часу перебуває в окупації. Дякую вам, пані Галино, за цю розмову. Я сподіваюся, що найближчим часом ми з вами знову зможемо переговорити найближчим часом, і е, у нас буде більш оптимістичний настрій, і ми будемо говорити вже про, е, про налагодження мирного життя на території всієї Дворічанської громади Харківської області. Дякую вам за цю, за цю розмову. На все добре.
Ми дуже